Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім k. І сьогодні це концепти Чікінгана. Друга частина. А по чого, ну, друга частина? Ви будете нажати посилання в описанні, де я покинув канал. Ну, там оце відеоконцепти. Нажмите сюди. Ну, посилання в описанні, можете подивитися. І сьогодні не буду довго затримати. Що ж, починаємо. Так, концепт на гнома. Я хочу, що розробник додав гнома, а що без мему м, або тренду. І вона оце популярна в TikTok шортсах. В чотири точка три точка нуль. Другий концепт — це моб волка. Ну да, наче як у меме Варцих і других іграх. Ну, волка немає в Чікенгані. Ну, я дуже хочу, що Чело Епс добавив волка. Третій концепт — це мої два картинки для концепта. Так, це. Це тепер не м'ясна курка, а тепер льодовий чікен. Льодовикового чікена я бачив на Ютубі, як він виглядає синім. Я повторив і намалював типу концепт льодяний чікена. Так, це пасхалка на льодяного чікена. І це знаходиться Чаухаус нуль. І там знаходиться отут зданні. Ми отут там йдемо всередину, і тут ми попадемо, ну, в ловушку льодяного чікена. Ми бачимо льодяного чікена отакого. І це типа на сім утра поставити, а потім ми знайдемо пасхалку на Чаухаус нуль і помрем від холода. Ми получимо отакого синій костюм на льодяного чікена. І ще ми получимо рот, кепка. Четвертий концепт — це ломка. Ломка — це типа популярний мем в тренді Тіктока на літо. Жаль, що не літо, а жовтень. Ну, ломку теж добавить в Чікен Ган. П'ятий концепт — це скін Лев. Лев добавить в Чікен Ган. Ну, я хочу, що Чоепс добавить Чікен Гана отакий скін Лев або Тігр. Шостий концепт Це скін Санса із Undertale. І ще поцарапаний Санс з кров'ю. А, добре. Ну, так хочеться оцей чел Епс добавив Санса. Ну, два скіна на Чікена. Сьомий концепт це скін на шльопу. І це я хочу, що Епс добавив в Чікен Ган. І ось відео шльопой. Ви все прекрасно розуміли. Це буде концепт на скін шльопу буде танцювати, наче один. Ну, анімацію танець. Ну все, з вами я, Kavunas тридцять сім k. Поставте вподобайку, підписатись на канал, уже ціль на сто підписників. Ну, зайдите на соцмережі, і ви будете побачити нових відео або картинок. Ну все, з вами я, Kavunas тридцять сім k, і всім пока-пока!